Депутати змінили назву і вулиці Михайла Драгомирова на Печерську, яка була названа на честь генерал-ад'ютанта армії Російської імперії. Відтепер вона носить ім'я Героя України Андрія Верхогляда. Він загинув минулоріч, захищаючи нашу державу. Чим запам'ятався легендарний комбат, розкаже наша Тетяна Демух.
Командир нового покоління, який вів за собою бійців.
Воювати треба не за землю, а за те почуття, яке виникає, коли ти чуєш слово «батьківщина».
Постійно посміхався та жартував,
Це телепередача «Квартирне питання». Бачите, зараз у нас в моді мінімалізм, тому ми зменшуємо пространство, зробили додаткові двері.
та завжди був там, де гаряче.
Зараз ми знаходимося в найгарячішій точці нашої України, Авдіївській промзоні. Прямий репортаж веде командир 3-ї роти лейтенант Верхогляд.
Вже підполковник, народний герой, лицар двох орденів Богдана Хмельницького, комбат 72-ї бригади та герой України на псевдо Лівша.
Після закінчення військової медичної академії по розподілу потрапила одразу на передову і начальником медичної служби батальйону, а Андрій вже був на той момент командиром роти 3-ї механізованої, народним героєм України.
З майбутньою дружиною Мариною Андрій познайомився в червні 2018-го. Спершу вони не дуже ладнали, але поранення, яке отримав Андрій, їх зблизило.
Була ще травмована у Андрія нога, але він не хотів звертатися нікуди. Мене начальник штабу відправив до нього, він ще такий: о, Господі, цілий начмед до мене приїхав, в мене нічого не сталося. Не хотів нікуди йти, фіксувати травми, поранення, нічого, тому що не хотів покидати бійців. Він завжди-завжди був з ними. Він каже, на кого я покину своїх пацанів, своїх малих.
Його бойовий шлях почався у 2016 році у Волновасі. Далі Авдіївка, Світлодарськ, Попасна. За участь у обороні Авдіївки, де Верхогляд разом із побратимами взяли опорний пункт противника «Алмаз», у 2017 році отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Насправді я вважаю, що нагорода не моя. Нагорода моєї мами, що відмовляла мене йти в армію. Нагорода мого брата, який пішов на війну зі словами «Малий воює, а що я маю бути вдома».
Мені на початку відносин каже, ці відносини будуть найнестандартніші, будуть самі ю**ті, от побачиш, типу. І насправді все було, ну от як не в людей.
Їхні стосунки майже весь час були на війні.
Все, а ще я тебе люблю і цілую. Все, давай, короче, я погнав дальше по позиціям гулять.
От буде в нас сім'я, типу, там, я буду виховувати малюків, туди-сюди. Кажу, ти? І я починаю просто так захльоп плакати і кажу, та ти ніколи не уволишся. Він каже, чого ти так думаєш? Я кажу, бо я бачу, ну подивися, типу, як у тебе очі горять, коли ти розказуєш про своїх пацанів, про те, як ви брали позиції, скільки ви Русні просто вбили, і це все тебе, ну, ти настільки на підйомі, що, ну, ти не зможеш.
І навіть народження донечки Юлі не забрало Андрія з війни.
Коли він приїхав перший раз уже після повномасштабки, коли була звільнена Київщина, він заїхав буквально на декілька годин, мала просто його не відпускала.
Вже після оборони та звільнення Київщини бригада Андрія поїхала на Донеччину.
Довше, ніж 3 години ніколи не було перериву. Він завжди знаходив можливість плюсанути. А тут ні. І я вже чекала, чекала. Я почала писати його друзям, типу, що там де лівша. Серед ночі я прочитала пост командира бригади Слав'яна, типу, що йдуть найкращі. Вночі вже мені відповів Рунець Вова, він написав: «Киця, він загинув». І, ну, все, це той момент, коли мій світ просто рухнув.
Світлодарська дуга – місце, де вони познайомились, і місце, де 22 червня Андрій Верхогляд загинув в бою.
Мені здається, що буде ще один такий дуже жахливий момент, коли батальйон приїде, а він не вийде з потягу.
11 грудня Андрію Верхогляду присвоїли звання Героя України. Посмертно. Тепер спогади – це те, чим живе Марина, а Юля – маленька копія Андрія, дає їй сили триматися.
Папа більше не прийде, що він, ось його пам'ятник. Я не казала, що він тут знаходиться, але що ось його пам'ятник, тут ми можемо з ним завжди поговорити, і завжди, якщо ти щось хочеш сказати папі, ти можеш говорити. Він тебе чує, він дивиться на тебе з неба і завжди тобі допоможе. І вона по цей день, як я щось плачу чи ще щось, вона завжди каже, він тебе бачить, чує, чого ти плачеш, він поруч. Вона як папа, вона каже мені, не ний, мам. Вона приходить на кладовище, вона з ним грає в хованки, вона каже йому, папа, ку-ку.
А він колись сказав Марині: «Чуєш, чуєш?»
І він пише, чуєш? І чуєш, чуєш? Я така, що? Він такий, я тобі казав, що я тебе люблю сьогодні? Кажу, казав. Ну, то я тобі, напевно, нагадую.
Ці слова, як спогад, тепер назавжди. До дня народження Андрія Марина зробила на лівій руці. Бо лівша. А за ще одну згадку про Андрія Верхогляда голосували вже люди. Вулиця Андрія Верхогляда замість Михайла Драгомирова. 69% людей у додатку «Київ цифровий» проголосували за перейменування вулиці у Печерському районі столиці в честь легендарного комбата 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. Володимир Рунець, журналіст та близький друг Андрія Верхогляда. Саме він створив петицію про перейменування вулиці.
Столиця Заслужила мати його ім'я на табличках однієї з своїх вулиць. Чому не можемо зробити цю вулицю вулицею Андрія Верхогляда? І люди її підтримали. Київ цифровий, вона дуже швидко набрала необхідні 6 тисяч. Потім її вилучили з списку перейменувань. Але зважаючи на те, що люди її підтримали, її знов повернули в список на перейменування. Ну, її повернули з інших причин, але вона повернулася.
А вилучали саме через неоднозначність постаті Михайла Драгомирова, пояснює історик та голова експертної комісії.
Багато істориків, дослідників постаті цієї людини стверджують, що на посаді керівника військового генерал-губернатора, по суті, правобережжя України, що він не зробив нічого поганого, що навпаки опікувався там українською справою. Проте, будучи міністром тоталітарної системи, він так чи інакше долучався до процесів русифікації України і до процесів створення цього режиму Російської імперії в Україні. Я, в принципі, думаю, що вулиця Михайла Драгомирова, яка буде перейменована за рішенням киян, так, в додатку при голосуванні на Андрія Верхогляда, що це відбудеться, і це правильно, це наш новий герой, завдячуючи якому була здійснена достатньо хороші заходи з оборони Києва в лютому-березні 2022 року.
Тепер залишилось проголосувати депутатам Київради, щоб коли маленька Юлія Андріївна виросте і навчиться читати, вона прийшла вулицею, названою на честь свого тата Андрія Верхогляда, і знала, його пам'ятають. Тетяна Демух та Сергій Приходько, телеканал Київ.